Вітаю вас, шановні виноградарі. Хочу вам подякувати перш за все за вподобайки, які ставите під час переглядів. І сьогодні ми покажемо з вами, як ми обрізаємо ось корч винограду у нас є. Значить, ми вже майже закінчили обрізку, якщо ви подивитеся, видно, залишилось декілька буквально штрихів. Значить, що я хочу вам показати ось на цьому корчові. Значить, якщо уважно подивитись, то ось у нас ми формували рукав вправо і ось формували рукав вліво. Але як бачимо, цей рукав у нас не пішов, він чомусь зовсім засох весь. А цей рукав ось тут пустив гарно, а в кінці немає нічого. Значить, що нам треба, як виправити цю ситуацію? Ну, перш за все, я вибираю два самих гарних пагони, які знаходяться поближче до голови корча. Ну ось, якщо ми візьмемо голову корча ось тут, то ось один пагін гарний дуже. І ось другий пагін дуже гарний. Ось ось цих двох пагонів я і сформую рукави один вліво, один вправо. Все інше забираю. Ну ось, почнемо звідси. Це ми все забираємо. Ось оце забираємо. Тут забираємо. Так, і внизу пилочкою. Ось так. Тепер працюємо за цим пагоном, який ми залишили. Значить, все бокове забираємо з нього.
Ось приблизно до цих пір. А потім, коли ми розгорнемо вже його, побачимо, може, ще трошки укоротити треба буде. Так, приготували ми цей пагін. І тепер опускаємо його до першої лінії нашої. Ну от, як я казав, бачите, трошки задлінний. Ми його укоротимо трохи. Так, і зафіксуємо проволочкою, канатиком, чим завгодно. Ось зафіксували. Далі ми сказали, залишаємо ось оцей пагін. Гарний в ліву сторону. Значить, все лишнє заберемо. Значить, зразу лишнє заберемо, щоб ми могли бачити. Я повністю забирати не буду до верха, щоб не тратити ваш час. Покажу тільки внизу, щоб вам було видно. Це я потім заберу. Ось. І тепер беремо наш пагін, який ми залишили в цю сторону, і обрізаємо всі бокові гілочки, всі вусики сухі. Все ми з нього обрізаємо. Ось приблизно до цих пір. Так, і опускаємо до першої лінії нашої. Зафіксуємо.
Та потім прив'яжеш.
Я в одному місці зафіксую, щоб було видно. О. Ось ми бачимо, пішло вліво один рукав і один вправо. Ось тут будуть в місцях, де бруньки будуть формуватись плодові стрілки в цьому році, буде урожай на них. В подальшому рукава будуть залишатися, будемо формувати урожай на плодових стрілках. Ось коротенько все. На цьому закінчуємо. До побачення, всього найкращого.